Хочу звернутися до головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я є військовослужбовець Збройних сил України. Хочу вам сказати, зверніть увагу, будь ласка, на те, що робиться кругом України. Чому відібрали Києво-Печерську лавру для дискотеки, клубу? Дайте там молитися. Чому саме захоплюють мою віру, мої храми Української православної церкви? Люди у військовій формі, вони мають бути тут, де і я на фронті, там, де не хватає людей. Об'ясніть, як це так. Скажіть мені, чому нас на фронті по пару людей тримає лінію оборони, а більшість всередині тилу люди в формі ламають храми, б'ють батюшок, б'ють український народ, ламають, зривають замки, нищать храми. Прошу вас переглянути моє прохання до вас, тому що до Верховної Ради немає смислу звертатися, тому що там сидить одна корупція, одна пиздобратія, з якими ми цю війну ніколи не виграємо. Вони лише нищать український народ своїми новими, новими їхніми вигідними законами. Прошу вас, дайте на це все порядок, скільки лише на фронт Українська Православна Церква допомагає грошовим забезпеченням, гуманітарним забезпеченням біженцям, всім людям. То є моя віра, Українська Православна Церква, блаженнішого митрополита Київського і всієї України. І ви хочете сказати, що ми московські? Чому я пішов добровільно на фронт, другі мені ламають у військовій формі храми і кажуть, що я є московський? Чому це так? Де та справедливість? Коли вона вже буде? Коли вона появиться, вже ми є, Укра... ми є Українська Православна Церква. Наведіть порядок і тих всіх, які у військовій формі ламають, б'ють мої храми, всіх людей на фронт до нас. Тримати лінію оборони. Чому храми відбирають для клубів, дискотеки? Що там витворяють? Безбожіє. Для чого це все? Куди, скільки, куди, куди воно катиться? Скільки лише Владика Лонгін один поміг, скільки має дітей? Понад п'ятсот дітей Владика Лонгін один має. Скільки лише прийняв біженців під час вторгнення, скільки поміг армії під час вторгнення, лише під час вторгнення, а ще до того, скільки помагали. Куди цей світ катиться, люди, остепеніться, тому що прийде час, кожен буде відповідати за свої помилки. Кожен. Потім буде пізно. Велике прохання до всіх обмежити це відео по всьому інтернету, аби бачив світ, яка в нас Україна чітка, би ви все розуміли. Немає слів просто. От. Ламати храми, бити батюшок людей і український народ. Чи обзивати У П Ц, М П. Але без М П давайте.